Мікс дитячих бодіків та чоловічків. Вага десять кілограмів, ціна три з половиною євро. І почнемо ми з ось такого класного дитячого чоловічка з жирафкою. Пише розмір п'ятдесят шість. Чесно, я в цьому не дуже розуміюсь, бо в мене немає діток. Але вони супер милі, ці бодіки та чоловічки. Це, наприклад, також чоловічок. Ось такий червоний в полосочку. Такий теплесенький, він вже йде більший порівняно з іншими чоловічок. Так. Ось такий малесенький. Та ось такий з Міккі, також уже такий більший. Супер красивий, вісімдесят пише. Наступний чоловічок у нас буде з ось такими звірюшками, біленький. Ментоловий такий красивезний. Рожевий, спинка так прикольно, все на закльопочках. Так, ніжно-ніжно, голубесенький. Ось такий. Сіренький. Такий мацьопський, прикольно. Врубчик. Ось такий. Ніжно-рожевий квіточки. Гляньте, яка красота. Ось такий. Сіренький. Прикольний ще один сіренький, такий менший. Білий з мішками. Ось такий з нашивочками. В полосочку з собакіном. Так. Такий у нас ще буде чоловічок, він вже буде такий більшенький-більшенький. Наступний. Гляньте, просто гляньте, яка красота. Така з собакіном ще такий. Потім у нас буде ще один врубчик пудровий. Так, синенький. Також з Мікі. Ось такий в полосочку. На дівчинку в горошок, такий більшенький вже. З зайчиком. Ну, все дуже ніжне, теплесеньке. Ціна всього лише три з половиною євро за кілограм. Ще один з Міккі. Рожевий в полосочку. Так, такий у нас буде сіренький, як комбезик. Така красота. Ось така ніжно-зелена. Синенький. Так, рожевий також іде комбезиком. Така теплюська. Гляньте, яке воно малесеньке. Так, з зайченятком. Ось такий ніжно-голубенький.
Так. Ще один ніжно-голубенький, такий з мішкою. Синій з кошенятком. Красота. Просто красота. Все супер ніжне, приємне таке. Клас. Цей, ця тканина, цей матеріал навіть не порівняється з дорослим флісом. Ну, просто. Ось такий салатовий, голубенький, тут модельки різні, просто. Кольорова гама також набагато цікавіша, ніж у дорослих. А що ми дорослі? Чорне, коричневе. А дітки все цікаве носять. Гляньте, яка красота в дрібний горошок. Жовтенький. Я вам показала половину коробочки, ще половину коробочки бодіків та чоловічків є, тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber і порадувати ваших діток, тому що розміри є різні, так як дітки швидко ростуть, тому пишемо у Viber.